Всім величезний привіт, вітаю вас на своєму каналі Аврора. Нові знижки, нові ціни. Поличка стоїть тут все по двадцять дев'ять гривень. Цікаво подивитися, що тут у нас.
Добрий день.
Добрий день!
А я бачила ваше відео. Ви про наш магазин.
Так, а тут у нас для собачок, для собачок по двадцять дев'ять гривень, крем для рук теж двадцять дев'ять гривень. Відновлює, живить, пом'якшує, крем для рук. А, ну, звичайно, оцей от улюблений усіма а, Монік сироп до кави. До речі, ось цей кокос я ніколи не купував. Ніколи ще не купував. Молочні коктейлі, фрукти, десерти, морозиво. Ну, але ж писали в коментарях, що теж дуже а, хороша штука. Ну і, звичайно, оцей, який ми звикли з вами бачити, теж а, дуже хороший. Так, це теж сюди, до цього. тридцять чотири. Ні, це не до цього. Це хтось залишив, мабуть. Це хтось залишив каву. Ну, от це все по двадцять дев'ять гривень. Тут акція на Пепсі. Пепсі. Жако. Розпушувач до тіста. Що, він теж дев'ять гривень? Він дві гривні. Ось тут, бачите, дві гривні. Це отак поставимо, щоб було видно. А це, здається, теж по дев'ять. дев'ять гривень. Добре, друзі, ходіть в зал. А, в Аврору, подивимось, що там. Ой! А, так, а, рюкзак мені заважає. дев'ятнадцять гривень серветки вологі, двадцять чотири штуки. От бачите, хтось, мож-, можливо, навіть полишав тут а, ці товари. тридцять дев'ять, бачите, це хтось полишав ці товари. Так, серветки по дев'ятнадцять. Ну і зі знижкою, м, бачу зараз для проти укусів комарів крем-бальзам двадцять дев'ять гривень. Спрей від комах, теж хороша ціна, дивіться, двадцять дев'ять гривень. Надзвичайно хороша акція, сто мілілітрів. І дитячі. Хороша ціна на шампуні сім трав, тридцять дев'ять гривень зараз ці шампуні. До речі, хто, я десь бачив, що а, хвалять ці шампуні. Тут є для, ну, він йде для всього типу волосся, а це йде для а, сухого, пошкодженого волосся. Шаума вісімдесят дев'ять. Ну і, звичайно, ось ці зараз Дуру можна придбати. Надзвичайно дуже хороша ціна на ось ці мило Дуру. Тут іде по сто грам один шматочок, чотири штуки в упаковці.
Так, бачу тут а, шампунь Head and Shoulders сто тридцять дев'ять гривень. Навіть до сімнадцятого вересня вже стоїть. А, шампунь від Доктор Санте двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Так, Ельсев зараз в акції сто двадцять сім гривень, чотириста мілілітрів. Так, а це що у нас? Шампунь Ельсев, а це який? Так, теж якийсь ще. А, ось цей, мабуть, да? сто тридцять дев'ять гривень, трішки дорожчий. Зміцнювальний шампунь, біотин, арганін і амінексил. Правда, не знаю що, але, мабуть, краще, да? Якщо ціна дорожча. Якщо ціна дорожча. Знову з'явився в Аврорі хороший шампунь Wash and Go. Можу сказати, що дійсно, да, хороший. А, на міцелярній воді для всіх типів волосся. Тут чотириста мілілітрів, він шістдесят дев'ять гривень, він без акції, але він, хочу сказати, що він дійсно хороший. Хороша ціна на великий шматок мила. Чарівна флора, Б'янка. Тут у нас, якщо я не помиляюсь, сто сорок грам, а, двісті грам, перепрошую. Тут навіть двісті грам. Це дійсно хороша ціна на ось цей, а, на ось це мило. І їх тут є дуже-дуже багато різного виду. А, герань, удове дерево і ось таке ще гранат і ваніль. Ну, кожному на вибір може дійсно бути. Залишайте коментарі, як вам подобається, як, на, як, як це мило. Хочу дуже подякувати колективу Аврорі цього магазину. Дуже все в них гарно виставлено. Я дуже радий. Тут дуже добре орієнтуватися з цінниками. Не потрібно бігати і сканувати той чи інший товар. Фа сорок дев'ять гривень зараз, двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, тут у нас теж щось є в акції. Тут до третього по третє вересня включно. Дивіться, цікаво. Так, для волосся. Ось така сироватка для відновлення волосся. Дуже зручно, що вона йде з таким дозатором. Ціна зараз двісті двадцять дев'ять гривень такої сироватки. Так, це в нас ідуть спреї. Номеро сто тридцять чотири гривні. Двофазні спреї. Теж для відновлення волосся. Можете почитати склад. Це тут дуже хороший склад, двісті мілілітрів.
Так, швиденько жіноча гігієна, Лібрес двадцять сім. А, ось таку подвійну Лібрес, дві упаковки по дев'ять штук, вісімнадцять штук. Можна зараз придбати за сорок дві гривні, це теж дуже хороша ціна. Або ось такі ще є, дві по десять штук, п'ятдесят п'ять гривень, теж Лібрес. Жіноча гігієна Котекс зараз теж в акції. Жіноча гігієна Тена Леді, десять штук в упаковці, сорок сім гривень. Жіноча гігієна Тена Леді, дванадцять штук, шістдесят чотири гривні.
Збираєшся на навчання до вишу чи школи, то лови знижки. Від третього вересня ціни на канцтовари знижено до п'ятдесяти відсотків. На полиці тут від вибору аж очі розбігаються, тож поспіши.
Так, ну ось залишилась одна упаковка, щоб вам показати, дивно. А, завжди лишається чомусь, якщо щось розкуповують, завжди по одному. Мабуть, щоб вам я показав. Lady Tens, Tens, Teens двадцять чотири гривні десять штук.
Металеві та для заморозки. У нас ти знайдеш багато всього за одну сама себе не зробить.
Always Ultra.
Дітям приєднуйся до благодійної акції країн мережі мультимаркетів «Аврора». З кожної придбаної тобою на центр «Незламні».
В акції Бреф.
Завдяки тобі діти зможуть лікуватися в Україні. Скануй та швидко купуй.
А, Гала порошок.
А якщо потрібно допомога з розрахунком, звертайся до працівників магазину.
А, автомат триста грам тридцять сім гривень. Гала для кольорового, для ручного прання триста грам тридцять дві гривні.
На касі сто дев'яносто дев'ять гривень на парфумування Дефолі «Повернись живим».
Так, з'явилась ось така новинка в Аврорі.
Отримай в подарунок унікальний глобус зі звільненими херсонськими книжками.
Я навіть не знаю, що це таке. Для чищення пральної машини. А, це засіб для чищення пральної машини двісті п'ятдесят мілілітрів.
Ці книжки незвичайні, вони витримали окупацію та стали символом незламності українського народу.
сорок чотири гривні зараз в акції.
Підтримай благодійну акцію. Твій донат врятує не одне життя, а звільнені херсонські книжки нагадуватимуть тобі.
Е, в акції. Ціна. Ще без акції. Добре. А, Містер Профі. Гель видаляє ржу та вапнявий наліт. тридцять дві гривні зараз. Засіб для чистки кахлю та фаянсу п'ятсот грам. п'ятдесят п'ять гривень. Ну, дивіться, в нашій Аврорі з'явився ось такий а, новий кондиціонер. Не знаю. Написано, що парфуми. Парфумований екзотік. А там що? А, і ще щось, якийсь зелений. Зараз вам покажу. Так, Савекс, ополіскувач для білизни. У нас тут іде дев'ятсот мілілітрів. Порошок Аріель, аквапудра п'ятдесят п'ять гривень. Мило для видалення плям дитячої білизни чотирнадцять гривень. Це не то, мабуть. Це оце, мабуть, да? Друг. Це воно? Да, Френдс, це воно.
Засіб для миття посуду Фрош півлітри. Засіб для миття посуду півлітровий, екологічне. Онікс теж зараз в акції. п'ятсот мілілітрів для миття посуду двадцять дев'ять гривень. Це зекономити десять гривень. Завжди варто. Зекономлені гроші, як я кажу, збережені. Зароблені гроші. Так, тут у нас акції дозатор для мила ось такий йде. Місце для губки зразу можна переливати миючи. Зараз дуже хороші, приятні ціни на Old Spice вісімдесят чотири гривні і великий Old Spice сто тридцять дев'ять. А ось спрей Old Spice мо-, Old Spice можна придбати за вісімдесят вісім гривень. Знижка на чоловічий Акс непоганий, дуже класно пахне. Це не антипреспірант, це, можна сказати, да, дезодорант для чоловіків. сімдесят сім гривень. Зараз вони в акції. Акс, бачите, плутаю, Straight, Street вісім. Так, ну оці чудові скриньки для малечі будуть взагалі супер. А, хай вже <laughs> з дитинства починає відкладати якісь, а, економити і відкладати собі на щось, заробляти. Да, там мама дала, там дідуш, ді-, дідо дав, тато. І отак от відкладати щось заробляти. Хочу сказати, що я з маленьких, з маленьких років а, щось хотів відкладати, якісь а, гроші, щоб назбирати на якусь на, чи на ту, на іншу а, покупку. Бачу, знижки зараз на фоторамки в Аврорі теж непогані. Можна купити фоторамки зі знижками тридцять чотири тридцять дев'ять гривень. Ось такі самі малесенькі, а, десять на п'ятнадцять, двадцять сім. Ні, це не вони. Різні багети, можна вибрати будь-який багет, який вам подобається. До дня народження скринька. Можна положити не тільки купюру сюди, а й якусь смачненьку шоколаду.
Вересня ціни на канцтовари запаси рідні смаколиків на весь рік.
В Україні. Акція діє з першого до восьмого по п'ятнадцяте жовтня.
Так, знову якась новинка в Аврорі. Дивіться, недаремно зайшов. Ну, це у нас такий а, шприц для кондитерських, для кондитерського, при-, прикрашати тортики, та? Шприц, гармошка, кондитерський з насадками. Да, це така новиночка. І ця новиночка, м, зараз ми знайдемо ціну. Тут не бачу.
сорок дев'ять ця новинка. Ну, почекаємо знижку. Дивіться, яка чудова новинка з'явилась в Аврорі. Ось так можна. А, тут можна щось писати, да, крейдою, і таким чином нагадувати, залишати на прищіпках кольорові табло, набір а, прищіпок декоративних, табличка з табличкою. Класна новинка, мені сподобалось. тридцять чотири гривня, ось така штучка. Друзі, зараз така жара, в Аврорі двадцять градусів, враховуючи те, що <laughs> кондиціонер працює на вулиці ще більше. Ось такі термометри можна придбати, а, і закріпити їх біля вікна, дев'ятнадцять гривень зараз. Надзвичайно теж крута така новинка. Дивіться, на перший погляд, <laughs> що це таке. Але якщо розкласти, це виходить крута чашка, куди можна з собою брати. Я не знаю, от перша така думка мені приходить, знаєте, що можна брати з собою на курорт Трускавець і там <laughs> пити нафтусю. Ось так вона розкладається в розкладному а, стані, і ось так вона виглядає в, в складеному стані. З цієї малесенької шайби виходить ось така от а, чашка. Давайте узнаємо, скільки вона зараз, яка її ціна цієї чашки. сімдесят сім гривень. З'явилась новенька посуда, дивіться, як гарно дивиться, виглядає, має вигляд, біла і тут чорне. Так, ціна такої, це теж бачу новинка, салатник порцеляновий, ну можна навіть і використовувати для перших страв, п'ятдесят дев'ять гривень. І ось така звичайна десертна, обідня, п'ятдесят дев'ять гривень. Так, а за оцю штучку мені казали, написали, писали в коментарях, що да, оця для чесноку дуже добра, да, дівчата, оцю ви господинки писали мені, да? Зараз проскануємо, скільки вона... А, товар не знайдено. Ну, я зрозумів, тому що я купив ось цю за сорок дев'ять м, терку, а ось ця для чесника буде класна, дійсно класна.
На навчання до вишу чи школи, то лови знижки. Варитися. Консервуй швидко, консервуй смачно.
В акції Aquafresh зубна паста тридцять дві гривні зараз зі знижкою.
Це каса самообслуговування у нашому магазині. Вона допоможе прискорити розрахунок та заощадити тільки карткою.
Так, а ось велику сто двадцять п'ять мілілітрів можна зараз придбати за сорок дев'ять гривень.
Скануй та швидко купуй. А якщо потрібна допомога з розрахунком, звертайся до працівників
Так, зараз в інтернеті всі хочуть отакі от рюкзачки дитячі. До речі, вони не пусті, там щось є. Вони йдуть з карабіном, де, бачите, їх можна зачепити за джинси. Там що йде? Йде блокнот, наліпки, олівці, фломастери, маркер. Не знаю, чи все в одному, мабуть, все в одному. І ось такий декоративний скотч. Ну, те, що в наборі там, те, що на малюнку показано. І ось такий от рюкзачок, можна сказати, як, як гаманець. Зараз всі дівчатка від нього в захваті. Да, бачите, з набором. Сумка-сюрприз Hello Kitty сто дев'яносто дев'ять гривень. Хто купував цю маску, залишайте коментарі. А, зараз на неї дуже хороша ціна, двадцять дев'ять гривень ця, ця маска. До кольору, до вибору. Годинники ручні. Дзеркало з підставкою. Так, ось такі нові дзеркала з'явились, кишенькові, косметичку. Одне збільшуюче, а друге звичайне на кнопку. п'ятдесят дев'ять гривень зараз в акції. Ну, і я хочу вам побажати всього найкращого, мирного неба. Дякую вам за ваші вподобайки, коментарі. Я вже йду знімати наступне відео. Всім пока-пока.